Знову ти щось не те зробила, бурчала свекруха, ковтнувши ложку борщу і кривлячи губи. От у нас в сім'ї звикли варити інакше. Я ж давала тобі рецепт. Що, вирішила, що твій борщ кращим буде? Чи руки не з того місця виросли, то найпростіше неладно зробити? В цей час її невістка Уляна мила посуд. Руки тремтіли, на очі навертали сльози. Але вона мовчала, не захищалась. Вона вже звикла мовчати. І взагалі, вона вже звикла до щоденних зауважень, докорів, до прискіпливого погляду свекрухи і до постійної її присутності в квартирі. Спочатку було тимчасово, на кілька днів, але вже закінчувався другий місяць. Кинула погляд на чоловіка, що сидів за столом навпроти матері. Степан, вже поївши і відставивши від себе тарілку, сидів, втупившись в телефон, і робив вигляд, що нічого не відбувається. «Степане, ти нічого не хочеш сказати?» – поцікавилась. Знала, що чоловікові смакує те, що вона готує. Не раз казав, що у його матері все якось не дуже смачно виходить. Він на мить відірвався від телефону, подивився на дружину, потім на матір, знизав плечима. «Мамо, не починай», – мовив нарешті і знову повернувся до свого заняття. «Ага, значить, я починаю?» Поклавши ложку біля вже майже порожньої тарілки, свекруха почала заводитись. «І я тобі все життя віддала, ночей не досипала, собі в найнеобхіднішому відмовляла, тільки щоб ти здоровим був. А вона тобі оце варить? В тебе скоро виразка від такої їжі буде, синочку». «Ну то не їжте, і синочкові своєму можете самі готувати», – голосно прошепотіла Уляна, виходячи з кухні. Свекруха почула її слова і крикнула вже в спину. «А навіщо ж він тоді одружувався, якщо я маю і досі про нього дбати?» Уляна знову вкотре вже промовчала. Знала, що останнє слово завжди має бути за матір'ю чоловіка, інакше вона не вгамується до ночі. Зайшовши до спальні, Уляна втомлено сіла на ліжко і замислилась. Не вперше її ображали і принижували. Але останнім часом свекруха вже зовсім пустилась з берега, виносячи свої претензії в присутності маленького Петрика. Хлопчику було 3 роки, і він вже добре усвідомлював, що відбувається в сім'ї. Уляна підозрювала, що свекруха свідомо то робить, щоб привити дитині скептичне ставлення до власної матері. А це неприпустимо. І Степан, того не усвідомлюючи, все так же мовчав.
Навіть не кинув погляд підтримки в її бік, не сказав матері ні слова до ладу, не змусив її рахуватися з авторитетом матері перед маленьким сином. Пізніше, вклавши малого спати, вона довго стояла під прохолодними струменями води у ванній і роздумувала. Вона раптом зрозуміла, що чоловік ніколи її не захищав, навіть не намагався хоч трохи прикрити її від материних зауважень. Він мовчав. Він весь час байдуже мовчав. І це було найгірше, бо його мовчання виглядало як тиха підтримка дій і слів свекрухи. А вранці, після безсонної ночі, сповненої спогадів про не дуже радісні роки подружнього життя, вона вже знала, що має робити. Той борщ напередодні був останньою краплею в чаші її терпіння. Зробивши вигляд, що спить, і дочекавшись, поки чоловік піде на роботу, вона рішуче дістала з шафи дорожню валізу і почала збирати речі. Вона вийшла з квартири непомітно, тримаючи на руці сина і тягнучи за собою валізу з речами. Напівсонний Петрик притулився до матері, міцно обійнявши її за шию. Свекрухи вдома вже не було. Вона звикла рано вставати, тому що вдосвіта подалася на базар. Ні, не продукти купувати, щоб показати безрукій невістці, як треба готувати. Забавка в неї така була – ходити між рядами з городиною чи домашньою птицею, що продавали сільські люди, і критикувати все, що потрапляло на очі. Люди вже впізнавали її, лаяли у відповідь на її зауваження, але вона не вгамовувалась, тільки огризалась та обзивала безрукими дурнями, що не ладні ані землі, ані господарству лад дати. Тільки коли один здоровань з кулаками завбільшки, як її голова, і характерною для хліборобів засмагою, пригрозив, що зараз хтось отримає на горіхи, вирішила повернутися додому. Підходячи до двору багатоповерхівки, де жила сім'я сина, вона побачила невістку біля машини з шашечками. Водій саме в цей час намагався покласти в багажник велику валізу. «Ти куди це зібралася?» – спитала, підходячи до невістки. Молода жінка втомлено подивилася на неї, посміхнулася гірко. Ну що вона має казати? Невже ця людина не розуміє, чому Уляні останнім часом в рідному домі незатишно стало?
Я їду, тільки й відповіла. Скажіть своєму синові, що йду від нього. Як це? Чому? Здивувалася свекруха. Це ти за той борщ вчора образилась? Ну й дурепа. Що я такого казала? Не було ж нічого такого. От саме тому так все і відбувається, через ваше «нічого такого», відповіла молода жінка і почала сідати в машину. Свекруха ще постояла деякий час, спостерігаючи, як віддаляється таксі, і попрямувала додому. Ця невістка виявилася ще дивнішою, чим здавалось. Ну, нехай тепер сама спробує пожити, дитину виростити без чоловіка. А увечері, коли Уляна вже була у батьків і годувала вечерею малого Петрика, зателефонував Степан. Мати сказала, що ти пішла від мене. Що це за вибрики? Почав розпитувати. Це не вибрики, відповіла жінка. Я більше не можу так жити. Як так? Чоловік дійсно не розумів, що трапилось з його покірною дружиною. Під постійним пресингом твоєї матері і з твоєю байдужістю. Але ж ти знаєш її. Вона і мене в дитинстві постійно шпетила, все і не так було. Ти її син, і це ваші з нею стосунки. А я до такого не звикла і не збираюся звикати. Тим паче, що ти ні разу не захистив мене, не спробував заспокоїти свою матір в потоці її образ і принижень. Але ж ти забрала дитину. Ти не маєш права так вчиняти. Це і мій син також. В першу чергу я подумала про Петрика. Не хочу, щоб він ріс в сім'ї, де постійно принижують і ображають його матір. Це ненормально. Якщо ти цього не розумієш, то я можу лише поспівчувати. Але як ти виживеш без мене? Степан вирішив використати останній найвагоміший аргумент. За що і де житимеш? Ну, від аліментів ніхто не збирається відмовлятись, натякнула чоловікові на те, що рішуче настроєна і збирається розлучатися. А далі вже видно буде, якось та проживу. Ішов час. Уляна розлучилася з чоловіком, як і обіцяла. Влаштувала Петрика в дитячий садок, орендувала житло, знайшла, хоч і важко було, роботу з графіком, що найкраще підходив для неї. В садочку малюк почав часто хворіти. Двічі втрачала роботу, бо ніхто не хотів рахуватися з її частими лікарняними. Було важко. Батьки допомагали, як могли, кликали до себе жити, але вона відмовлялася.
В неї було те безцінне, заради чого готова була до любих випробувань – воля. Ніхто не кричав, ніхто не принижував, ніхто не вимагав підстроюватися під нього. Вона нарешті змогла дихати на повні груди. Згодом, зрозумівши, що найматися на роботу, маючи маленьку дитину, то марно, ризикнула взяти кредит і розпочати власну справу. Любов до шиття переросла в щось більше і нарешті почала годувати. Відкрила майстерню, де шила нехитрі речі домашнього вжитку – серветки, скатертини, кухонні фартухи. Про неї і її совісне ставлення до роботи швидко всі дізнались. Почали надходити замовлення з кав'ярень, ресторанів. Змушена була найняти собі помічницю. Було важко, дуже, особливо коли починала. Падала з ніг, боліли руки і спина. Зате душа була вільною. А що ж чоловік? Степан спочатку часто телефонував, кликав назад, клявся, що все зрозумів і зробив висновки. Ображався, що вона знищила їх кохання через свої дурні витребеньки. Потім почав благати, що не може без неї, що все зрозумів і зробив висновки. Навіть до батьків їй навідувався з проханням повпливати. Але намарно. Підтримуючи доньку, вони навіть її адресу відмовилися давати. Тільки й сказали, що в Уляни все добре, і повертатися в минуле життя вона не планує. Вони зустрілися зовсім випадково, в центрі міста, на фестивалі. Уляна йшла, сяючи від щастя, поряд з високим чоловіком, що ніс Петрика на руках. Хлопчик хотів роздивитися все навкруги якнайкраще, і тому мало не видряпався на руки до дядька Андрія, просячи підняти якомога вище. Та чоловік і не був проти. Він ставився до малого, як до власного сина, бо дуже кохав його матір. Вони про щось розмовляли, сміялись, відповідали на питання малюка, що крутився на всі біч і безперервно розпитував, що то та для чого. Вона помітила його, тільки коли підійшов та привітався. «Ти така», – сказав з захопленням, дивлячись на жінку. Дуже змінилась і дуже гарна. Так, бо я щаслива, всі щасливі жінки гарні, посміхнулась йому у відповідь поблажливо. Вона вже нічого не відчувала до цього чоловіка, ні любові, ані роздратування чи образи. Бо щасливі люди все прощають своїм кривдникам.
Я шкодую, сумно сказав Степан. Запізно, відповіла. Він подивився на сина, що принишк на руках у супутника мами. Петрик не рвався до батька, не просив пустити його на землю, щоб обійняти. За час після розлучення він бачився з батьком всього кілька разів. І не з вини Уляни. Просто Степану було все одно. Хлопчик почав звикати, що поряд з ним вже інший чоловік, люблячий і турботливий. Чоловік, який захистить їх з мамою, який нікому не дозволить втручатись в їхню сім'ю і тим паче не дозволить ображати маму, кому б то не було. Вони попрощались і пішли далі своєю дорогою. А Степан лишився стояти, дивлячись їм услід. Згадував все, що колись було в їх спільному житті. Він відчував, що втратив щось дуже цінне, і повернути його неможливо. А найстрашніше те, що він сам винен в тій траті. І тепер нічого вже не можна зробити.